І всім привіт! З вами я, Gaming BOOM, і це виживання на одному блоці. Тому погнали! Кажу, чим будемо займатись, але спершу поспати. Першим ділом, що я хочу вам сказати, я будую карту. Цікаву, але я ще в ній не буду знімати. Тому чекайте, поки вийде. Прикольна, класна карта. Де все моє дерево? Стоп. Ні. Так. Так. Вибачте, що підвисаю. Як же красиво. Так. Щоб ви розуміли, я не знаю, чим зайнятися. У мене ж животінок нікого нема. А я придумав. Я хочу відкрити. Поміняла. Не треба, що він поміняв. Все, я гроші потратив. Все? У мене пропало. І невже що я перевів? Є! Получилось. Дуже цікаво.
Спокійно, земелька. Ладно, це відео не таке. Це відео, як я рельси, походу, перевожу. Першим ділом точку спавну треба принести. То головне, щоб я не помер. Точка спавну буде от тут. Все. Тепер мені треба відкрити. Переробити то в доски. А то переробити в сундуку. Я зараз все скидаю. І швидкі перемотці я все вже перенесу. Так, не нужно. Не нужно. Хоп. Не потрібно, не потрібно. Всі ресурси скидаю. Так. Просто ламаю сундук. Випадають ресурси. Я їх підбираю. Тут таке саме. А зараз поберенько до сундучка. Ставлю. Все. І сюди тепер треба от все дуже швидко скинути. Хоп, хоп, хоп. Побігли за ресурсами. Оп. Треба то зламати. Ой, я забув включити швидку перемотку. Зараз буде швидка перемотка. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан-тан-тан.
І це вже все. На цьому я вже буду закінчувати. Тому всім па-па, з вами був я, GamerBoom, і це серія виживання на одному блоці. Всім па-па!